9 березня до нас приходили сусіди допомагати годувати корів. І в цей час прозвучав вибух. На сусідню ділянку упав снаряд. Ну, від мене, якби я на пару хвилин була затрималася, він від мене буквально за 10 метрів впав. Я встигла зайти за сарай, і це мене врятувало. У мене тільки осколкове поранення було в плече. Ну, затихло все, всі піднялись, а чоловік так і залишився наклонений. Я побігла тут же медикаменти брати, щоб ну, маленька ранка, може, він просто втратив свідомість. Але коли повернулась, уже позвали медик, нас сусіди-медики, мені сказали, що він уже не живий. Я не вірила, я його... Вибачте. Я намагалась його якби розбудити, але мене всі почали казати: Таня, все, все, не трогай, все вже пізно. Він не живий. І він помер у мене на руках.